Просто, ну, бро, ну, ну де ти був весь цей час? Про...
Працював, тяжко працював, ковбаси.
Тяжко. I'm so sorry. Ти сейчас зачем с, э, э, с в кінце с доставляєш?
А це новий курс англійської пройшов, тебе хвастають.
А, I'm so sorry. С. Але це не англійська, це с.
<laughs> Ну, сардіни, знаєш.
Може. Це ж італіянське.
Да, цей.
Ну, слабо, коротше. А, а ми забули приветствие.
О, а, раз, два, три.
Тільки ж раз, два, три. Коротше, а, я не знаю, чи скучили за нами ви, ми скучили. І щось він приніс, <laughs> мені кажеться, все, що в нього трошки осталось вдома.
Надіюсь, скучили.
Е,
Це прям набор, який у Іри остався вдома.
диви, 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 оце, якщо забрати яблука, це називається просто якесь щастя наркомана.
Все біле і пор...
Все біленьке, пожалуйста, а коли е, закінчиться, ми ще оцієї шмуді присипемо і буде красиво. Я не розумію. Я...
Ну, вертаю основний інгредієнт, це яблука.
А, так ми запікаємо яблука.
Ні. Е, сьогодні
Яйця, е, яйця в
в яблуки із тістом варені. Пробувала?
вареники,
<laughs> Ні.
пельмені.
Ні, то які пельмені з яблука?
Ну, детські.
Ну, це яблучні пельмені, детські.
Давай ти мені не будеш говорити, що це. Я просто буду робити те, що ти будеш казати.
Боже, це буде дуже, дуже цікаво, да?
Да, і мені теж. Тому що я тобі клянусь, я зараз не шутю і не така вже велика актриса, щоб зараз так геніально грати своє недоуміння. Но я не очень понимаю. Но я знаю, що яйця треба бити. Все, це поки.
Значить, сьогодні готуємо те, що Іра не знає.
Не кажи, не! Кажи. Все, давай.
Все, давай, тоді е, давай розподілимо. Треба порізати.
Маленькою ручкою.
<laughs> Треба почистити і нарізати яблука маленьким кубиком. Да, спочатку почистить. Чи?
А вони миті?
Да, конечно. У нас в КулДім всі яблука продаються миті. А я поки підготую сир, я його натру на терку. Так надо.
Це, це сир.
Це сир. Він просто от він в упаковочці, він спресований.
А.
Ми його зараз розіб'ємо назад на.
А я думала, то цей творог, а це сир.
Ну, це дуже проста страва. Ну, давай, давай просто.
Ну, ти розумієш, чим простіше, тим мені.
Ну, ти ж ходиш в КулДім, давай, ну, це не деруни, якби, да? Нема картоплі. Уже якби плюс. Можна далі перебирати. Точно не щось м'ясне.
Да. Але це солодкий стіл, бо тут є цукор, по-перше, і я з яблуками.
<laughs>
<laughs>
Немає, да, догадок.
Квадратиком.
Ну, квадратик треба такий десь, ну, зовсім міленький, якщо що так, ну, треба постаратися. Да. Треба ж ви, вирізати цей плодоніжку.
Плодоніжка! Це як дві моїх.
Ех, розсипав. Як ти думаєш, що це за інгредієнт?
Плодон... Сода.
Тільки не пшихай.
А як плюнув воно мені що, видасть в глаз? Ва- Ванілінка.
Це ванілін, правильно. Так помаленьку Іра...
Так, а це, со- соле... це солений сир?
Це звичайний сир, кисломолочний.
Що таке звичайний? Пармезан це звичайний.
Ні, пармезан — це твердий сир.
Дорблю.
Ну, не це пармезан точно не звичайний. Все додаємо цукор, я паралельно ще буду старатися розказувати.
Давай. А я плодо, плодоніжку виковирюю.
Плодоніжку вирізаєш, да.
Глазики і плодоніжка.
Сюди додаємо три яйця.
Це ж моє любиме яйця.
Сюди додаємо три яйця.
Да, ось воно перше. Як я по-модному робила? А, ти пам'ятаєш, що ти розказувала, що треба його спочатку.
<laughs> Не пам'ятаю, ні.
Я в кіно, я в кіно таке бачила.
По-моєму, це щось нове. Опа! А типа, якщо закручуєш жовток, і він, типа, там.
Не знаю, щось вона е, знає. Вона ж так би в кіно не, зні... не...
Виворожка? Ні, я гадалка.
В кіно б не знімалася людина, якби не знала, як яйця по столу катати.
Калапуцю, да?
А це якщо ми зараз. А, треба мелкими квадратиками.
Да.
Ми це будемо жарити.
Да.
І це ала... оладі.
Да. Це оладки з сиром та яблуками.
Ой.
І тут зараз, типу, знаєш, таке: Він! Перемога!
<laughs> А це шкряпнуть можна?
Це потім ні, це сюди. І...
А може давай на терочку і буде м'яко.
Ну, <laughs> взагалі в оригіналі треба е, маленьким кубиком. Е, Тренуємось наріз- нарізочку робити. Ти е, наш готельний ресторан не закінчила.
Щоб яблуко тобі маленьким кубиком різати зараз оце тут.
Кубиком різати, ну.
Я ж...
Я ж теж думаю, що от іменно для цього ти туди поступала.
Книжка є в мене, документи в мене є, фотокарточки з випускного, чашка, е...
Яка?
готельно-ресторанний кутеп.
Відділ.
І як це тепер мені? Це ж... Оце таке мілке?
Да, і потім на кубики.
Та ти що, це ж ти будеш одинадцять років, зараз потемніють яйця, почорніють яблука. Отак?
Угу.
Да я тобі накришу, пожалуйста, на той, на терочку.
Давай поміняємося.
Ну ти що, це ж одинадцять в молекулярну цю кухню мені.
<laughs> Я хотів е, упрост... е, упростити задачу, але <laughs> вийшло тільки гірше. Можна зложити ось так, гор... гірочкою, і тоді нарізати. Тоді буде трошки швидше. Розумієш, да, щоб було однорідне. Що ж.
А можна мені той металочкою?
Може вже той моталочкою, да.
Це, це не хоче. Масло дать?
М, Чуть-чуть, да.
Оцього?
Олійки, да.
А що, нельзя на сливочному?
Ну, вершкове масло не можна використовувати для смаження. Ти ж знаєш, що воно виділяє канцерогени під час, да, перегрівання. Да, на, в, в, чисто.
Так воно ж таке смачнюньке, воно. М.
М-м-м. Оце це, що пахне, <laughs> не дуже хорошо, що воно так пахне.
Ну, коли воно не пахне, то, якщо чесно, тобі теж не дуже хорошо. Це як гості, які на третій день воняють.
Не знаю, я останнім часом дуже сильно сміюсь шу- е, жарту, е, якщо ти, може, десь бачила, типа мем, е, коли мама попросила замовити щось гостям, і ти заказав їм таксі. Знаєш, <laughs> лицо мами і гості такі.
Ні.
Я вже дорізаю.
Ну це я, оце що?
Ну, це так ріже, ну так воно має бути кубиком.
Так скільки б, скільки б це я. А чо, а чо вам натерти, нет?
Ну, до завтра?
Вам не нравится?
Ну, не так гарно.
Угу.
Ну, не така текстура інша.
Текстура.
Ти про це не думаєш?
Текстура — це те, що на бумазі.
А от я тобі скажу, чого не на те.
А ну, ні, ні, скажи, мені просто мені здається, що ти знаєш. А якщо ми таке цілим зробимо ровненьке, а потім наріжемо собі тими маленькими кубиками, як.
<laughs> Є лайфхак Адири. Можна просто яблуко ціле положити, залити тістом.
О, яйце, мука, сухарі.
Коротше, так як Іра придумала новий лайфхак, ми зробимо зараз е, нормальні, а потім один цілий, як хоче Іра. Ну, Іра такий жарить, щоб раз взяв і наївся.
Нормально. Це теж. І, і два рази не приходив, правильно.
Взяв в руки і, ба- і маєш вещь.
Лазять, оце сидиш тоді, і ні.
Що там у нас по сім, шість, може п'ять?
Сім, сім, восемь.
Хай буде шість.
Зараз буде чотири.
Три, два.
А кришечки не треба?
Ні. Ну, що тоненькі мають бути.
А я дома що думала, що якщо накриваєш кришечки, то вони типу пропітують, там все щось роблять собі, ні?
М.
Брехня.
Да. Так пахне хорошо.
Так романтично пахне ковбаса. Така.
Господи, прости мене. А я бачу, ти себе вже так дуже впевнено почуваєш на кухні.
А ти, наче я, наче я не в перший раз на цю тарілку вже цими.
От ми.
Ой.
Чуть мені на телефон, ну ладно. Е, що, робимо е, красоту?
Надо убрати гаряще. Воняє. Олія.
Чуть олійки. Чуть-чуть. Чуть-чуть.
Так.
Хватить. Хватить. Це вже багато.
Це вже багато.
Так.
Вели.
Нічого страшного. Це щоб пакет розплавився.
Просто що?
<laughs>
Давай, вмій.
Ну, давай. Тільки не все. Десь половинку, просто розрівняти його треба. Хорошо?
Це половинка вже?
Ще чуть-чуть. Все. І розрівнюємо.
Боже, яка естетика, яка. Е...
Лопаточкою можна, ні?
Конечно, Русик, можна, как бы. А, сердечко.
Самое главное, э, вовремя уметь, да? Э, по местности.
Сориентироваться по, по теме, да. Видали?
Сфокусируйтесь на сердечку. Іра, що, зря жарить?
Угу. Іра зря жарить, але Іра не знає, як вона це переворачувати ці уші буде.
Переверне щас. Хм. Я тобі можу підсказати ідейку, може ще одну сковорідку, так серце б'ється.
Серце б'ється, посуду помили, вас уже люблять. Ні, ці карт'є, типу, воно кому надо, ці машини, квартири. Яблучко натер, тільки мелким кубиком. Три яєчка, сахар, ванілінка. Молоко не знаю, коли вливають, бо я щось взагалі геть пропустила цей номер.
А що ж ти його перемішувала? Я спочатку додав борошно, борошно, а потім молоко.
Откуда я знаю? Там не було молока.
І ти розмішувала потім ото отвлеклась.
Я, отвлек... я отвлеклась. Да.
Ну що, розбиваємо нашу любов?
Ну.
<laughs>
Амінь.
Да, ні, це не буде аміня.
О, нет.
А, Русик, ти ранив мене. А он же вони.
Чик. Да, це тільки не такі, на них прилипне. Ну, ця трошки.
Ой, сьогодні прилипне, завтра одмиєм.
Ця, звісно, трошки менша, ніж ця.
Вона ж має нагрітися? Блядь, ну такого ще не було. Сучі ротики! Поняли? Нема любві. Нема любві. Руслан, забери, воно жариться. Дивіться, значить, голосуйте. Голосуйте. Моя страва і Руслана. Якщо вам потрібен... А, по, по, по,
Якщо ви ще думаєте, то в нас нема вопросу.
просто. А я не горда, я можу з пліти поїсти. Сунь його назад. Ні, потім отак по столу, як я оті яєчка шатала. Да, все-таки для кохання треба карт'є, квартира і машина. З яблуками ніхрена у вас не вийде.
Не получится. Іра це показала на своєму примірі.
Я показала, але не, не попробувавши, б ніколи не узнали. О, хто казав, що жизнь, любов померла? Отже ж. Христос воскрес, любов воскрес.
А вона як фенікс восстала із цього, да, із е, попелу.
Тепер я можу спокійно сказати, що це моя страва. Ну, це Русик.
А тепер я можу спокійно сказати, що якщо вам треба бренд-шеф, е, креативний директор для ресторану,
Кретин і директор. <laughs>
це різні особистості, да.
Ну, а чим погано? Як наче всі кажуть, воно ж там в животі все пережується.
Там не видно, да?
Там не видно. Главний підход. Це як оце в цих дорогих ресторанах, коли така тарілка, отакий сирник лежить, і все намазано.
Ну, так як ми, е, в принципі, цим експертним шляхом доказали, що жарять великі блинчики не дуже хороша ідея.
Ну,
Оладки. Поэтому ми смажимо далі маленькі.
витвор мистецтва завжди буде витвором мистецтва, коли страва зроблена з любов'ю.
Це точно.
Ти щось нальєш чаю, може, якусь каву. Це ж сніданок, так сказати, на роботу.
А є компот, узвар, морсик.
Спасибо, Руслан. Спасибо.
Все. А попробовать не хочеш зі мною?
Пом... Пом... О. Дурочка, що я таке? Оце взяти і не попробувати.
Попробовать, можна сметанку макнуть.
Я поняла, що кубики.
Бо яблуко чувствується.
Яблуко чувствується. Хруст, хруст. М. І немає такого відчуття, наче це там сира картопля, да? А ощущається, що це яблуко.
Угу.
Ой, хороше.
Сметана вообще хорошо.
Угу. Ладно. Мені ніколи, Русик, я пойду на роботу.
По бізнесу.
Угу. А ти? Главное, не, не скучай, гуляй, дивися там, що, Пого- сметану поїж.
Як погода, ну, под... під... сметану по...
Девочки!
повзбиваю ложкою. О, такі у нас вийшли, як їх називають, оладки. Такий experience для вас сьогодні був. Ми доказали, бачите, вам експертним шляхом, що жарить великий оладок — це не завжди гарна ідея. Ну а з вами, як завжди, був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в КулДім.